Перша зона затемнення – це зона вилиці. Кончик вуха, кончик губ. Ось тут ми маємо основну лінію вилиці. І ми наносимо наш продукт трошки вище цієї лінії. Всовуємо продукт в пензлика і аплікативними рухами наносимо його на цю зону, розтушовуючи до верху. Піднімаємось на чоло
Ну, це така база, да.
і заходимо на зону очей.
Да, можна.
Дивіться, ось таким рухом по всій зоні подбров'я наносимо цей продукт. Це все має формувати одну суцільну картинку. Другий етап підкреслюємо щелепу. З-під низу до верху промальовуємо усю ось цю кістку, захоплюючи в тому числі оцей куточок. Тушовуємо донизу. На наступному етапі беремо освітлюючий продукт. Це може бути тональний засіб, це може бути консилер, коректор або будь-який продукт, яким вам зручно. Впрацьовуємо його в пензлика і наносимо по так званим голівудським трикутникам.
Так у світі повелося.
На наступному етапі ми будемо використовувати кольоровий продукт, тобто румяна, де ми наносимо наші румяна. І тепер наша з вами задача – це все ретельно розтушувати. Підтушовувати починаємо з найсвітлішого відтінку, тобто з наших голівудських трикутників. А зараз будемо виконувати макіяж брів.